Це ми прийшли, де у нас самі голодні котики тут. Тут нас п'ятеро, бачите, їдять. М. Чорненькі там теж їсть. А тут у нас за забором ще їдять. Ось і під стовпом їдять. Вже під стовпом поїли, так? А тут у нас тройка є. Да, тут і їжачок приходить, він зараз прийде скоро. Вчора два було. Зараз вони прийдуть. А тут уже поїли котики. І ще прийдуть, це ще не всі котики. Там три будинки сходяться. Один великий і два, два п'ятиповерхові. І там їх ніхто не кормить, то вони з всіх трьох тих будинків з нижнього двору сюди всі приходять. Всі голодні. Там на- навіть води немає. Вони геть тут випивають цю воду, ми там ставимо воду, і ось ба- написали, що там травлять котиків. Бабушка це написала. Вона її постійно вже когось третього потравили чи якого.